Я та сама нагла родичка зі сторони чоловіка, бо коли ми їздимо кудись, я сиджу спереду, а його дівчина ззаду. І що з того? Я дико ізвиняюсь, а це ви зараз хвалитесь, що бидло, чи принижуєтесь, бо ви і є бидло. Аби дівчина не почала вас ззаду душити. У мене є рідний молодший брат, в нього була дівчина. Якось поїхали в інше місто. Я сіла наперед, брат за кермом, та поїхали за його дівчиною. Він мене попередив, що дівчина буде зі своєю подругою. Коли приїхали до дівчини його, я вже не пересідала назад, бо вона з подружкою, яку я бачу вперше. Подумала, що їм разом буде комфортніше на задньому, ніж мені з її подругою. В результаті дівчина брата образилася, сідала вже незадоволена і потім закатила істерику. Та ні, це не про нас. Нас це не викликає жодного негативу і образ. Я не можу второпати, чому це настільки тригерно для дівчат, що аж про розлучення чи кінець стосунків писали. Стадний інстинкт, бо хтось в інтернеті закинув вудочку, що це місце жінки, і всі готові припинити спілкування з друзями, родичами через таке. Якщо ваше відчуття значущості тримається на тому, хто де сидить в машині, то, можливо, варто пересісти не вперед, а в кабінет психолога? Я розумію, що наглість безкоштовна, але і ви не наглійте. Дивлячись, яка родичка, бо в мене так було, а потім виявилось, що то друга дівчина. Не вона, ні я в курсі не були. Ого, я думала, таке лише в фільмах буває. Ви змагаєтесь за увагу з дівчиною брата чи сина? Лікуйте голову, бо це психологічний інцест. Коли у вас з'явиться чоловіча увага, можливо, легше стане і не треба буде її від родичів шукати. Якщо ви спокійно домовились і вона не проти, сидіть хоч на водійському місці, але якщо їй це неприємно, то тут же питання до її чоловіка. Нас теж наперед сідає найтовстіший пасажир, щоб позаду всім було зручніше. Абсолютно нічого. Припускаю, що ви це робите навмисно і дуже цим пишаєтесь, а дівчині вашого родича бажаю знайти чоловіка достойніше. А все тому, що немає власного авто, чоловіка, хлопця, сім'ї, життя, планів. Мені навіть не хотілося би сідати біля брата, хочу сидіти біля свого чоловіка.